Декілька разів, думали, за що його прицепитися, щоб я вам повернув кошти. Ви думали, що ви попали на лоха, що він зараз вам поверне всі кошти. Розумієте? І ви зараз там щось збили, якийсь, бляха, кусок, і тепер хочете кошти. Ну, ну, шановний.
Та я не куток збив, я вже, шановний, збив е, всі відкоси майже.
Ага. Ну, я вас не питаю, це ж ваше право.
Ну, ну.
Дивіться, я ви на виході, у мене є відео, як воно було.
Ну дивіться, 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 знаєте, ви зробили роботу непрофесійно, знаєте, через що?
Чому?
Тому що професіонал, я поясню чому.
Скажіть, будь ласка.
Дивіться, ви, е, ну, я не знаю, чим ви займалися, чи займаєтесь до цього.
Ага.
Ну, це, ну, якби, во- во- дивіться,
А воно не видно, що людина не професіонал, може зробити за три часа відкоси такі, ви так вважаєте, да?
ну, дивіться, ди- ди- дивіться, е,
Непрофесіонал буде робити два тижні ту роботу, яку я вам зробив, розумієте?
е, ну, ну, ну дивіться, е, коли ви е, починаєте роботи, то, наприклад, ну, якось, якось обговорюють, наприклад, ви, ви,
Ага. То люди не уїжджають, да, люди не уїжджають кудись там по справах, і ми все обговорили, провод нам навіть приміряли, і потім.
ну, е,